Всім, друзяки, доброго дня! Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, шелудьки мають ще одну свіжину. Так що, друзяки, сьогодні що в нас? Сьогодні ми зарізали свинку і будемо знімати і показувати, як виглядає продукція свинки і чим вона відрізняється. В принципі, відрізняється вона нічим. І сьогодні вибрали одну з більших, навіть кабанчика залишили. Сало, походу, вже не в ціні. Ваш, ну, напишіть, як у вас. Ну, я шуткую, сало як було, так і є в ціні. Не знаю, що це за дурний ажіотаж і чому так воно відбувається. Ну, в нашому регіоні двісті п'ятдесят, триста і триста навіть з лишнім є. Ну, там в залежності від сала. Так що обичні бочки, середня ціна триста гривень ціна. Так що, я думаю, що скоро вже це все діло закінчиться. І за що ми вирізали більше кабанчиків, тому що було більше замовлень на сало, хоч їх і не менше є. Так що зараз що ми робимо? Розрізаємо черевинку і дивимося, чим у нас відрізняється підчеревинка у свинки. Ну, в принципі, буде сало тоньше, навіть на такі потужні свині. Але буде е, така широченька свиня, і підчеревинка на свині тонша. Е, на кабанах завжди товстіша, і е, на свинках отуто будемо вирізати середину і будемо її, ну як, вона буде йти на е, переробку, тобто це буде жир. От. А у, у кабанчиків він йде через усе, тож м'ясні прослойки і вона товща. Так що зараз відрізаємо грудинку, розрізаємо почеревинку, бочки ще відрізаємо сальце, отако по довжині, і почеревинку нарізаємо повздовж, поперек. І грудинку відрізаємо. Це все діло відрізаємо, воно також піде на переробку. Так що, друзяки, от така історія. Пишіть, як у вас там падає вже ціна на сало, вже наїлися чи ні, чи ще й досі ціна на сало тримається. Так що, друзяки, якщо послухати усіх там, хто пише у Тіктокі, Фейсбуці, в Ютубі, ті, хто до нас заходять леві, то сало взагалі і м'ясо їсти не можна, якщо вигодовують свиней з добавками. Я ще раз повторююся, на самій добавці свиня не росте, а якщо купляєте Б М В Д, то буква Б – це білок. Це білкова основа, вона може бути різна. І за цього також може впливати якість і смак м'яса, тому що там можуть бути тваринні білки, от, яких ми не використовуємо, хоч вони набагато поживніші, набагато потужніші, такі як рибна мука, м'ясокісткове борошно, от, пір'яна, кров'яна, це дуже високопротеїнові продукти, ну, але, на жаль, ми їх не використовуємо, тому що було порівняння і ми робимо самі, тобто додаємо соєву, соняшник, якщо є горох, тобто три білкові групи, і використовуємо тільки амінокислотну, теж вітамінну мінеральну добавку з амінокислотами, ферментами і вітамінами. Так що рухаємося далі, сковородочка чекає, ще сковородочку прогріваємо, Заготовочку нарізаємо, цибулька вже жде, треба це все діло накришити, нарізати і розложити. Один плюс, стало прохолодно, і один плюс у нас в селі, ми вже розпочали отопительний сезон, що коли схотів, тоді затопив, от, на дровах. Але е, я думаю, на чому дешевше топити? На газу, на електриці чи на дровах. Хоч, в принципі, газу то в нас нема. Я думаю, що на дровах, якщо є можливість самому нарубати і заготовити, то воно нічого. Якщо купувати, так як дивлюся, там рубані дрова, то просто космос. Так що, друзяки, напишіть, що у вас там відбувається. Але ті люди, які реально вміють рахувати, скільки уходить в них дрів на отопительний сезон в порівнянні там з газом або з електрикою, а не просто так з неба. Так що, друзяки, працюємо далі, розрізаємо і працюємо. Так, друзі, сковорідочка шкварчить, кинули першу заготовочку. І зараз настьобали такого м'яска з підчеревинки, зараз також його нашпандьоримо. І обрізали ми вже, як казав <laughs> один спеціаліст спеціальний, другий бік чи другий ряд генеральського, да? От, так що це не генеральське, це просто сало з прорізю. Ну, якщо взяти оцей частково, то воно щось трохи похоже, ну, на те генеральське, яке люди називають генеральським. Ну, типу такого плану. Але суть питання, другий ряд генеральського, тобто сорт номер два, тобто товстіше. Ні, просто сало з прорізю. Ми били ще з крайочки, отакі ось, бачите. От. І ця частина в нас іде в підчеревину. Тобто ми ще зріжемо такого повздовж, чи це поперек. Середину ось ми вирізали, бачите, таку. Потім Леся Петрівна ще подивляється і трошки зачищає. Ну, стараємося, щоб було воно не жирне, щоб було таке, яке б ви хотіли купити для себе. Так що, друзяки, ще ще наріжу цибулю, ніяк не, не то саме, не нажену. Це у нас за такі кусочки косинці. Ну, ми їх використовуємо для себе або на копчення. Довжик продає, ну, прикалується по тисячу гривень. А може хтось і купляє, не знаю. Так що на вкус і колір е, люди різні. Так що працюємо, сразу підсолюємо, печеренку наложуємо, нарізаємо і викладаємо. Ну, а тут пішов процес для тих, хто любить на це все діло подивитися і любить, як шкварчить сковорода. Ти ж нарізав тяб-ляп, як хотів, що попало. Отакого трохи жирнішого. І воно у нас зараз воно буде топитися і себе чинчинарем. А як пахне чи, чи воняє, ох і воняє, капець, аж слина тече, просто смердить невиносимо. Можна вдавитися. Так що, друзяки, кому смердить, ой, не знаю кому, а мені точно смердить, бо я не можу видержати. Слюня просто тече клубками. Так що така історія. Зависть то така штука серйозна. Але просто пішов да й купив свій кусок м'яса, маєш е, можливість це все діло зробити. Не треба завідувати якомусь селюку, який тримає свиню, от, що він смажить таранчук. А може просто помандіть і навіть не зависть, а просто Хочеться людині просто пакость зробити. Так що така історія. Ну, наша лю- людська така гідність. От зараз взагалі такий період часу, що одні тільки зіваки. Все шукають якісь причини, чого, і що не так, і те не то. Ну, але ми працюємо. Ми працюємо. От. Далі, друзяки. Так що, друзі, процес іде. Ой, викладаємо грудиночку. От, хай охолоджується. І дивіться, яка у нас підчеревинка. Ну, Леся Петрівна потім це все діло трошки примарафетить. Хтось каже, що е, свинка смачніша від кабанчика. Ну, ви знаєте, конкретики я ну, вам не можу сказати. От, яка різниця? Взагалі не можу сказати. Одне, що на кабанчику більш топкіше сальце, чим на свинки. От, і більше сальце. Ну, а це у нас свинка і доволі теж непогана. Взяли по спині така широка, з провалячком. От, а коли ми запитували, коли кабанчика різали, чи буде сало, чи ні, ну, були різні там моменти. Так що, друзяки, от така історія. Так що працюємо. Сковорідочку помішуємо. Заготовочку м'ясненьку все підготували. Зараз сальце солимо і нарізаємо цибульки. І вже десь на підході м'яско. Так що працюємо далі. Не знаю, як кому, але я оце діло люблю. Отако, коли воно отако скворчить, а? Вже починає, бачите, виділятися жирок. Кабанчик прошлий раз був набагато е, жирніший. Ну як, він топкіший. Кабанчик він більш топкіший. Хоч кажуть, що м'ясо на свинки набагато ніжніше. Ну, не знаю. Може, це порівняння, що їм год по п'ять. А так то сильної різниці я не бачу. Так що, так що настібали ще за такого м'яса. Ще ще там рубанемо. І ще зріжемо цибульку. Ну що, друзяки, як вам вишкварилися наші шкварочки? Точно вийшли шкварочки. Жирочку вже бачите, скільки натопилося. От поки там село бігав туди-сюди. О, так що що ми ще зробимо? Тиримо цей кусочок. А, будемо смакувати ще один такий. Опа. Ну, а тим часом цибулька вже готова. І ось, дивіться, у нас є таке м'яско. Ми його зараз робимо на досточку і будемо загружати його у нашу сковорідочку. Так що погнали. Оп. Оп. Опа.
От така красота. І зараз хай тушкується це все діло, а ми зараз поріжемо салко, вам продемонструємо, м'яско вам покажемо. Ну, а те зараз, звісно, піду перемішаю. Є такі вже філеєчки на дві і дві вирізочки такі по красоті. Бачили які? О, так що це все у нас шкварчить, все шкварчить. Ми зараз це все діло перемішуємо і працюємо далі. Все в ускореному режимі, хоч вже і прохолодно, вже й мух як такових нема. Ну, але все одно, по привичці треба все діло робити швидко. Так що працюємо. Так що, друзяки, як нарізаємо сало? Дивіться, це у нас задня частина, правда, шкурки вже все обрізав, бачите. О, це у нас отсюда вона просто теліпається. І ще одна частина там була отсюда. Так що це у нас отака задня частинка, типу крижочок. Воно сразу у нас присоляне. Зараз будемо переносити. Це у нас іде в обрізки, всі кусочки підрівняли. Отак це все діло виглядає. Це у нас, виходить, бочки, саме товарне таке салко, ну воно сіль розтане потім. От отак це все діло виглядає. От. Обсолюємо його сразу. Опс. От таке сьогодні на свинки, але потужне, бачите? Гарненьке таке. О, гарненько солимо. Ну, у нас так роблять. Для багатьох дивно, чого ми сразу солимо сало. Ну, в нашому регіоні це діло, діло робиться так. Це на лівобережній Україні Київської області, а також і на правобережній, там теж солять. А це вже у нас йдуть передочки. Це у нас йде ближче від голови. Оце. О, ну це не щоковина, ми вважаємо його як щоковина, воно зараз обріжеться ще і піде, воно піде на копчення. Оце така штучка. А це також ось обрізочки, отакі. Ми їх віддаємо, не знаю, там за копійки. От, бо дивився там на одного блогера, так продають їх по, ну трошки не такі, краще висмалюють, але продають по сто п'ятдесят гривень. У нас, я не знаю, там вони, ну, точно не скажу, брехати не буду. Але точно не сто п'ятдесят, десь менше, мабуть, і половини. О, так що от така історія. Так що так виглядає салко, вже порізане. Тобто тут ріжемо отак, це ріжемо вздовж, так ріжемо отак. А ну, а хто як хоче, так і ріже, як кому вигідно. Вигідно, звісно, порізати його все по довжині і продати все по триста гривень. От, але ми ріжемо так. Так що переношу, ну а потім ріжу другу частинку. Ну, а там, поки я різав, то тут уже шкварчить, шкварчить. А тут ось у мене жареночки. Ммм, смакота, друзяки. Ммм, що наклав. Так що, друзі, процес іде. Таранчук наш вже фактично готовий. Настьобалося вже скільки, бачите, відходів у нас. О, жирненьких, тут щось перебереться. Ну і такі от виглядають у нас два задочка. Вже розібрав. Почеревинку підкинув і зараз буду розбирати дві лопаточки. Дві лопаточки розбираємо, зачищаємо. Половину сала вже порізав, половину ще ні.
Поріжу, покажу, розкажу. Так що погнав далі. Так що, друзяки, ну що, завершаюча стадія вже. Е, вже калюнчик приніс мені реберце, і калюнчик воно ковиряється вже в сковороді. <laughs> Ай, такий переляканий. Все нормально? Правильно, треба набиратися сил. Так що калюха снідає. От, а ми тут вам показуємо, що у нас вийшло. Так що реберечко, лопаточки, биточки з антрикотами я не трогаю, але реально, якщо взяти, порахувати сало і порахувати свиню, то биток з антрикотом і ошийком потужнецький. Підчеревинка, задочки. Саме головне, це сковорода. Ну і на сьогоднішній день джекпот. Тому що свиня без сала на сьогоднішній день, то не свиня. Так що Бог знає, що Шелудьку треба відкладати на свинях салку. Хоч і ми на сьогоднішній день, у нас в раціоні кукурудзи всього-навсього двадцять відсотків. Ячменю сорок відсотків, тому що у нас його найбільше. Так що дивіться, яке салко. От. По красоті, реально, що ми маємо? Три є точно, тут навіть більше. Так що от таке сальце маємо сьогодні. Задочки, боч, передочки і бочки. Так що пишіть, яке сало у вас в ціні, чи є таке сало на базарі із дев'ятимісячних свиней. Отаке, а? Хороше. А то кажуть, треба держати двісті років. Ні, треба создати умови, тепло, уют, смакота і не хрестити бульдога з носорогом. І тоді вам буде отаке сальце і м'ясце. А якщо не треба буде сальця і м'ясця, будемо хрестити з іншими бульдогами. І будемо отримати тільки носорогів. Так що ми маємо і м'ясо, і маємо купу сала. Так що всім миру, здоров'я і добра. Ну а калюнчику смачного таранчука. Гуль-гуль-гуль. Всім пока. Їдемо додому.
Да.
Все. Америка гуль-баби. Так що всім пока-пока.